Історія червоно-чорного прапору, штандарту київського князя Володимира Великого. Історія Русі України через її неодноразове спотворення, знелюднення та поневолення на сьогодні має достатньо неоднозначний вигляд. Ми живемо в історичній парадигмі, прописаній в Москві і для Москви, доводячи справедливість ідеологічної державотворчої концепції, що нібито Москва – третій Рим, а будь-яка ідеологія, як нам відомо, базується на міфології і казці. Згідно з цією ідеологічною концепцією, Русь як держава утворилась у місті Новгороді після того, як місцеві жителі позвали на князівство варягів на чолі з князем Рюриком. І вже звідти столиця Русі була перенесена в Київ, виконуючим обов'язки князем Віщим Олегом. Ніякого відношення до реальності ця історія, звичайно, не має, проте вона має дуже важливе значення для Москви, тому що завдяки цій казці московські правителі пояснювали своє походження від Октавіана Августа, першого імператора Риму. Якщо дуже коротко, Рюрик, за легендою, писаною у часи царя-самозванця Івана Грозного, мав походження від міфічного праотця нації прусів Пруса, який вже походив від Октавіана Августа. Звичайно, це все маячня, але саме на такій маячні і будувалася вся історія держави Московської сьогодні Росії. Русь, а це фактично Київ, була утворена як держава задовго до міфічної дати 862 року, коли нібито Рюрик взяв на себе повноваження князя. Першу згадку про Русь можна знайти у Бертинських аналах, де згадується прибуття послів народу Рос на чолі зі своїм каганом. У Бертинських аналах у Франції міститься найдавніша західноєвропейська згадка про Київську Русь. Копію витягів з документу отримує Україна. Цей документ, зокрема, використають дослідники у проєкті, в якому вивчають джерела становлення української державності. Бертинські анали – пам'ятка середньовіччя з 830 по 882 років, яка була написана у Францькій імперії. Назва походить від місця знахідки основного рукопису, що знаходився в аббатстві святого Бертіна.
Частина бертинських аналів, в яких йдеться про Русь, була складена двірським капеланом Людовика І Пруденцієм Труанським за часів правління західнофранкського короля Карла Лисого, що припала на 840 по 877 роки. У бертинських аналах є найдавніша західноєвропейська згадка про Русь. Зокрема, в тексті аналів повідомляється, що в 839 році до імператора Людовика І прибуло посольство візантійського імператора Теофіла, який прислав також деяких людей, які стверджували, що вони і народ їх називається Рос. Їх король має титул Хакана і направив до нього Теофіла, як вони стверджували, заради дружби. А вже у 860 році Русь заявляла про себе як держава, з якою необхідно рахуватися, після того як під проводом київських князів Аскольда і Діра пішла на Константинополь і захопила його. Так-так, Русь не зазнавала поразки під Константинополем через бурю, а навпаки перемогла, як свідчить сам Фотій, і повернулася додому з тріумфом. Через те, що цей факт не був до вподоби московським байкописцям та ставив під сумнів всю легенду про запрошення Рюрика правити Новгородом, що ніби мало якесь значення для Русі Києва, вони просто змінили дату походу киян на Константинополь з 860 на 866 рік. Але не це найголовніше. Це все скупчення брехні приховало той факт, що Київ був частиною території слов'ян, і коли Олег захоплював Київ, то він повертав владу над ним до представників княжного роду, тих самих полян та споріднених з ними моравів, які жили на територіях від Києва до Гнезду і Велеграда. А 862 рік, до якого відносить Москва так званий початок Росії, це рік, коли візантійський імператор Михайло III, задовольнивши прохання великоморавського князя Ростислава про створення митрополії, надіслав тому на допомогу двох своїх представників Кирила і Мефодія, які своєю чергою легалізували слов'янську абетку, створивши тим самим альтернативну грецькій і латинській мову віри. Тим не менше, не дивлячись на той факт, у 867 році константинопольський патріарх Фотій в окружному посланні оголосив, що Русь нині зробилася християнами і взяла собі епископа. Християнською держава стала за князя Володимира у 988 році. Саме за князя Володимира Київ став столицею Русі, а в Києві розпочалось будівництво Десятинної церкви та собору Святої Софії. Головна вулиця Києва отримала ім'я Великого князя, його герб отримав статус герба країни.
Але, напевно, найцікавішим виявляється той факт, що сучасна держава Україна визнала герб князя Русі Володимира символом нашої держави, а ось кольори чомусь ні. А ви знаєте, які були кольори стягу князя Володимира? Чорний та червоний. Уявляєте собі, який цікавий факт? Київський князь Володимир, хреститель Русі, був першим, так би мовити, бандерівцем. Якщо вам здається це дивним, то повірте даремно, чорний та червоний у поєднанні з білим – це кольори стягів майже всіх прадавніх народів Європи і не тільки. Трактувань цього поєднання дуже багато. Це і три світи – білий небесний, червоний земний, чорний підземний. Це і влада, білий бог, тобто князь, червоний – князь і армія, та чорний – люди, земля або нація. Це і кров людини та земля життя. Взагалі цікаво, що у нас до чорного кольору ставляться вкрай негативно, але в прадавні часи це був колір життя, землі, весни та народу. Що стосується жовто-блакитного стягу і чому при становленні Української Народної Республіки у 1917 році не були обрані кольорами держави кольори стягу Володимира червоно-чорний, то тут це просто. У 1254 році перший монарх Русі Данило Романович Галицький отримав жовтий і блакитний кольори для своєї держави після того, як папський легат коронував його. Русь-Україна, як в 831 році Велика Моравія, отримала статус не просто королівства, а й центру віри. Таким чином, коли вам будуть розповідати про те, що червоно-чорний прапор то є прапор лише Бандери, УПА, колаборантів або іншу маячню і маніпуляцію, просто запитайте в них, якщо герб України – це герб київського князя Володимира, то чи може Україна використовувати і кольори його стягу? Відповідь банально проста. Звичайно, так, може. А потім розкажіть їм всім про ці кольори. Дякую за увагу та слава Україні! Смерть ворогам!